В нашій області продовжується презентація мультиплікаційного фільму «Місто мрії», створеного за сприяння Державної податкової служби України. Нагадаємо, що навіть сама ідея створення подібного мультику стала неординарною подією в житті податкової служби та й всієї країни. Днями презентація мультфільму відбулася у комунальному закладі «Запорізький навчально-реабілітаційний центр-інтернат Запорізької обласної ради», яку організувала ДПІ в Жовтневому районі. За словами виконуючого обов'язки начальника ДПІ в Жовтневому районі Ганни Пожай-Череда, мультфільм «Місто мрії» не лише знайомить дітей з призначенням податкової служби та її роботою, а й виховує у підростаючому поколінні податкову культуру. Учні центру інтернату із задоволенням подивилися мультфільм і взяли участь у вікторині за його мотивами.
Я вважаю, що сьогодні в такій святковій атмосфері, в такій ігровій формі ми навчаємо самих маленьких громадян нашої країни, наших вихованців азам податкової науки. Тому я думаю, що буде з цього користь, і це є доречно формувати позитивне відношення і ставлення до законів України, тому що ми розуміємо, що кожний дорослий громадянин повинен сплачувати податки, адже з цих податків формується і підтримка пенсіонерів, і інвалідів, і людей незахищеної категорії. Я вважаю, і це знає кожен педагог, що коли дитині комфортно, їй зручно, вона більше інтенсивно сприймає новий навчальний матеріал і всю нову інформацію. Тому якщо ми будемо з малечі виховувати інтерес до законів, до податків, до сплачування податків, то це буде мати величезний сенс.
У заході також взяли участь юні артисти театру «Козявки». Подібні презентації пройдуть і в інших закладах міста і області.